Наступна головоломка. У нас є така рівність 16 додати 7 дорівнює 26. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно! Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 18 додати 7 буде 25, 25 дорівнює 25. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.